Ще зовсім трошки і буде двісті. Так плідно і беззупинно третій рік поспіль продовжують працювати нестримні Віктор Ляшенко зі своєю командою волонтерів і однодумців, постачаючи нашим захисникам залізних чотириколісних помічників. двадцять третього квітня чергова партія автівок була передана українським оборонцям.
Це пікапи, ми спеціалізуємося на, на цих автівках, на пікапах. Це е, британці, праворукі всі, щоб їх не можна було поставити на облік як е, автівку для там, цивільних. Ми, ну, це робимо навмисно. Ми вже почали автівки е, купувати більш дорогі. Ну, буває такі, що не дуже дорогі, але вже більш дорогі, тому що це більш, ну, так скажемо, свіжі автівки і з меншим пробігом. Тому, якщо ми на певну суму могли там вчора купити там чотири автівки, то сьогодні вже три.
З донатами наразі стало тяжче, зізнається пан Ляшенко, але підприємці допомагають армії найбільше. Да й сам меценат не зупиняється і попри все продовжує свою нелегку працю в тилу.
Працюємо над новим проєктом. Це всім звісний проєкт, то, чим зараз, коли нема снарядів, ми допомагаємо військовим працювати по цих, ну, <laughs> нелюдях, які до нас прийшли. Да? І це, звісно, це дрони. Ми не повинні зупинятись на благодійній допомозі тим людям, які нас захищають від нашестя цих, не знаю, цієї орди. Ми робимо системно, ми робимо кожного дня, ми працюємо стільки, скільки буде необхідно. Мета, наша ідея, вона нікуди не ділась, але я, я ну, буду більш-менш працювати над цим, скільки, скільки буде, стільки буде, але я не зупинюсь.
Партія даних автомобілів була придбана протягом березня-квітня. Всього ж за період існування фонду нестримні передали військовим близько ста дев'яноста залізних коней. Частина з них вже, на жаль, своє відслужила, каже пан Ляшенко, бо на фронті це витратний матеріал.
Ну, їм ця автівка – це залізо, яке їх довезе, він виконує певне. І коли воно зникає, це залізо, вони шукають другу, другу, і їм ніколи ці, давати цей фідбек нам, там, розказувати, що вони іншим займаються, дуже більш важливими справами, ніж, ну, навіть більш важливими справами, чим ми займаємося. Вони своє здоров'я, своє життя віддають за те, щоб ми отак жили, як зараз живемо.
Дуже потрібні і вкрай необхідні. Так про передані автомобілі кажуть самі захисники і щосили дякують нестримним за таку надважливу допомогу.
Це не перша автівка. Всі працюють, все добре. Дякую фонду «Нестримні» за допомогу нашим бійцям в плані автомобілів. Це дуже велика допомога.
І нам вона допомагає нищити ворога.
Перемога — це спільна справа. Для, для нас це дуже важливо і нічого, крім слів вдячності, сказати не можу. Край, край важливо. Колеса — це, це в да- в даний час це мобільність, вона вирішує дуже багато і значить дуже багато для е, врятунку життя. Ну,
Дякувати Богові, у нас є змога допомагати нашим військовим, говорить волонтерка благодійного фонду «Нестримні» Анна Єфименко. Ми цим займаємося два роки і будемо продовжувати підтримувати тих, хто боронить нас на передовій.
За весь час е, наш фонд е, вже передав сто вісімдесят п'ять машин. Е, Зараз тут вже е, дев'ять машин у нас на передачі. Е, І будемо продо- продовжувати нашу діяльність. Е, Сьогодні передали нашим прикордонникам сумським, в них вже було тридцять вісім машин. Сьогодні в них вже поповнив, поповнився одним пікапом Фордом Рейнджером. Е, І е, нашій частині а, тридцять двадцять два е, ми передали вже близько восьми машин і далі також будемо допомагати. Крім того, ми ще допомагаємо е, прикордонникам, які знаходяться у Чернігівській області. Також передали їм близько е, восьми машин вже е, на даний час. І е, по всій Україні, якщо маємо, звісно ж, змогу, е, об'єднуємося для допомоги і далі будемо допомагати.